Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova. Всіх рада бачити на своєму YouTube-каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це. А також посилання на свій Інстаграм я залишу під цим відео. Ми з чоловіком живемо в Штатах, а саме в Каліфорнії, вже десять років, і два роки тому ми придбали свій власний будинок. До того, як переїхати в свій власний будинок, ми орендували житло, але я звикла, що ми жили в таких нових сучасних житлових комплексах, де був, в принципі, дуже гарний охайний ремонт, де була нова кухонна техніка, все було досить сучасно, комфортно. Спочатку ми жили шість років в Голлівуді, це був дуже такий гарненький житловий комплекс, теж там було все нове, коли ми туди заїжджали. І потім півтора року ми прожили в Калабасасі, в таунхаусі, його тільки побудували, і там взагалі було все супер. Тому, знаєте, на контрасті, коли ми переїхали в наш власний будинок, який не новий, де ця кухня юзана, де її перефарбовували там, я не знаю, скільки разів, та фарба вже така облущена. Вони купили якусь кухонну техніку, там посудомийку, там плиту якусь, але воно видно, що це взагалі саме дешеве. В нас тільки посудомийка, здається, за рік ламалася три чи чотири рази. Друзі, як ви знаєте, я засновниця онлайн-фітнес-платформи Wispence. В нас є як і веб-сайт, так і дуже зручний мобільний додаток. І у мене для вас гарна новина. В день Чорної п'ятниці ми будемо робити знижки до п'ятдесяти відсотків на підписку. Це фінальний розпродаж цього року зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це ваш шанс покращити своє здоров'я, як фізичне, так і ментальне, зробити своє тіло красивим, струнким, здоровим, сильним, витривалим, використовуючи найкращі інструменти для цього. А саме більше п'ятисот тренувань зі мною та з відомими американськими тренерами. Це такі напрямки фітнесу, як йога, стретчинг, табата, багато інших напрямків фітнесу. Це рецепти здорового збалансованого харчування, різноманітні трекери, які будуть допомагати відслідковувати ваш прогрес, медитації для того, щоб ви були в гармонії з собою. Встигніть придбати Wispence Pro зі знижкою п'ятдесят відсотків та отримати гарне здорове тіло. Посилання я залишу під цим відео. Так як чоловік знав, наскільки для мене важлива кухня, він довірив вибір компанії, яка буде нам її робити, мені. Тож я сама обирала. Спочатку я взагалі подивилась Pinterest, подивилась, що зараз актуально вже ж, які сучасні дизайни кухонь. Я склала для себе moodboard того, що мені подобається, що відображає, як мені здається, мій стиль. Я дивилася в інстаграмі різні сторінки, просто шукала high-end кухні, дивилась фотографії, дизайни і випадково натрапила на сторінку компанії Delano. Це бразильська компанія, яка робить на замовлення кухні, гардеробні, Мені просто сподобалась їх сторінка. Потім, коли я почала цікавитися, гуглити, я дізналася, що ця компанія бразильська, і вона існує на ринку вже більше тридцяти років і представлена в десятках країнах світу. І мене просто підкупив цей факт. І також хочу сказати, що це не реклама, я маю на увазі, в мене немає з ними співпраці, мені ніхто за це не платив і знижок ніяких я не отримувала. І також в мене були і проблеми в комунікації з цією компанією, про які я вам трохи далі розкажу. Тож я приїхала до них в офіс, мені показали шоурум, мені дуже сподобалось, до речі, в них дуже гарний шоурум в Пасадені. Я подивилась і побутову техніку, яку вони використовують, і матеріали, каталоги. В принципі, в мене було дуже таке приємне враження. Я там робила відео, фото, після чого я показала це чоловіку, йому теж сподобалось. Що для нас було важливим при виборі дизайну кухні? Це мінімалістичність, сучасність, інноваційність, я б сказала, при виборі техніки, а вже ж повинно бути зручно, тому що кухня – це не тільки про естетику, це ще й повинно бути дуже практично. Потім, після чого ми вже удвох з чоловіком приїхали в офіс, де ми вибирали матеріали, колір матеріалів, дивилися, як воно все це виглядає, як воно все це комбінується в реальному житті, затверджували там різні деталі, які стосуються шаф, як вони будуть відкриватися, які будуть ручки. Хотілося б сказати декілька слів про матеріали, як ми їх вибирали. І насправді є дуже багато варіантів, як можна зробити кухню, як із штучного матеріалу, так і з натурального матеріалу, і кругом є свої нюанси, а вже ж коли нам потрібно було зробити вибір, я почала вже поглиблюватися в цю тему. І я дуже рада на тому виборі, який ми зробили, тому що я вже покористувалась кухнею, я вже її поексплуатувала, і я бачу, наскільки все-таки круті матеріали, які ми вибрали. Стільниці, так, можна було зробити, наприклад, з мармуру, травертіну, кварцу. І я розглядала травертін, тому що він симпатичний і дуже багато хто робить зараз ремонти з травертіну, але як виявилося, що там є безліч недоліків. На ньому дуже легко зробити подряпини, також він пористий такий матеріал, і він вбирає в себе різні рідини, особливо які містять кислоти, там вино, лимонний сік, кава, там олії, наприклад, різні, і потім можуть виникати плями, які дуже важко буде вивести. І взагалі багато нюансів. Якщо проговорити про мармур, там те саме, він і досить м'який, і теж можуть бути і подряпини, і плями. І нам порекомендували дуже матеріал дектон. Дектон – це штучний камінь, який створюють з натуральних матеріалів, таких як кварц, скло, кераміка.
Воно піддається дуже високому тиску, температурі, і після утворення цього каменю він стає суперстійкий до всього, до подряпин. Вони взагалі кажуть про те, що на ньому можна буквально різати, не використовуючи дощечку, подряпин на ньому не буде. Стійкий до будь-яких температур, супервисоких, ультрафіолету. Він не пористий, тому він дуже легко очищається від будь-яких плям. Взагалі, це може бути будь-яка речовина. Якщо порівнювати їх з різними каменями, він виграє по всім параметрам. Єдиний недолік цього дектону – це висока ціна, тому що він дорожчий, ніж мармур, і він дорожчий, ніж травертін, і дорожчий, ніж багато чого іншого. Але я вважаю, що воно того варто, тому що якщо ти робиш кухню, дуже важливо, я ж кажу, щоб вона була не тільки гарна, щоб вона була супер практична. Ось тому ми зупинились на цьому матеріалі. В преміум сегменті техніки в нас було три фаворити. Це Thermador, Sub-Zero і Miele. І ми вибирали серед цих трьох брендів. Ми зупинились на бренді Miele. Це німецька компанія, яка існує на ринку, на секундочку, сто двадцять п'ять років в цьому році. Уявіть собі, я, я думаю, що такій компанії точно можна довіряти. І мені сподобалось поєднання їх якості, інноваційності і дуже гарного зовнішнього вигляду, тому що в них техніка дійсно виглядає дуже стильно і вона відрізняється від всього того, що я бачила. Тому я прям дуже задоволена, що ми вибрали цей бренд. Після того, як ми все затвердили, дизайн, всі мілкі деталі, матеріали, техніку, нам назначили дату встановлення кухні. І тоді вже робота в нас почалась, тому що нам потрібно було підготувати перший поверх до встановлення кухні. Нам потрібно було повністю все змінити і зробити ремонт. Також ми вирішили, що ми хочемо повністю прибрати стіну, яка в нас була, тому що нам хотілося більше простору, більше повітря, щоб все таке було широке, просторне. Для того, щоб прибрати цю стіну, нам потрібно було встановити додаткову балку, яка буде підтримуючою, щоб в нас будинок не завалився. І це не одна балка, ми дві вставляли, тому що у нас також в будинку на першому поверсі була ще якась дивна колона, і нам потрібно було прибрати цю колону і знову зробити ще одну підтримуючу балку. Знаєте, можливо, воно звучить легко, але на практиці все це було складно і дуже довго. Наприклад, ти цілий тиждень чекаєш на цю балку, потім виникають різного роду проблеми. Наприклад, робітник каже: ой, а там потрібно було ще якусь штуку замовити металеву, а її будуть теж робити десь тиждень.
І ти такий, окей, ти тиждень чекав на це, потім ще один тиждень, потім, коли вони почнуть працювати, і все це так от розтягується, це було дуже довго. Коли в нас почався демонтаж старої кухні, взагалі в нас був хаос в будинку, тому що підлогу зірвали, з стін стирчали якісь провідки, на підлозі буквально була земля. Потім почали робити внутрішні роботи, замінювали електрику, сантехніку, систему кондиціювання. Нам ну, дуже не подобалася ця централізована система, яка тут в Штатах майже в усіх будинках. Це коли ти, якщо виставляєш температуру, то така температура в усьому будинку, і в тебе немає можливості робити різну температуру в різних кімнатах. Тож ми домовились там з компанією, яка це робить, а це і дуже дорого, і дуже складно, і теж довго робилось. Теж ми купували ці якісь інші кондиціонери, здається, від бренду Mitsubishi. Також ми зруйнували нашу стару комору, яка була, побудували нову і взагалі там змінили повністю планування. Так, було дуже багато етапів цього ремонту. Я, мабуть, вам і не перерахую все, тому що окрім там фарбування, там стеля, підлога і тому подібне, було багато всього ще проміжкового. Також проблема була в тому, що тут дуже важко домовитися з людьми. Вони часто просто не можуть чи не хочуть. Домовляєшся на якусь дату, вони не приїжджають, вони переносять. І такого було багато. І тому, щоб нам все це організувати, цей процес, щоб всі працювали якісно, щоб ми встигли в сроки, ну нам потрібно було дуже напрягтися і напрягти всіх навколо. Не дивлячись на всі труднощі, ми впоралися, ми встигли до дати встановлення кухні. І тут сюрприз. Нам повідомляють про те, що наша кухня ще не готова, меблі ще не приїхали, і потрібно чекати, і скільки чекати взагалі невідомо. Нам не повідомляли там спочатку дату, потім якусь іншу сказали дату, потім теж перенесли, бо вони не встигли. Інколи не відповідали на наші дзвінки, повідомлення, і це взагалі було непрофесійно, тому що коли клієнт намагається зрозуміти, що відбувається, особливо коли клієнт стільки своєї енергії, свого ресурсу витратив на те, щоб встигнути до цього, а тобі просто не відповідають, ну ти взагалі дивишся на це і в шоці. Але все ж таки ми дочекалися дати X, яка переносилася безліч разів, і все ж таки нарешті нам привезли ці меблі, привезли їх, щоб ви розуміли, о десятій тридцять вечора і півтори години вигружали. Нам сказали, що зранку приїдуть їх встановлювати, і зранку ніхто не приїхав. І мені, щоб дізнатися інформацію про те, що вони не приїдуть, мені потрібно було їх там дзвонити до них, писати, і вони мені такі, а, ну да, ми післязавтра приїдемо. І це теж було непрофесійно. Ну, слухайте, якщо ви Кажете одне, робите інше і не повідомляєте про це клієнта, ну як так можна? Саме головне – це те, що я залишилась задоволена кінцевим результатом, бо я дуже хвилювалася з цього приводу, і для мене було найголовніше, щоб моя кухня виглядала так, як вона виглядала в дизайні. Все було супер, і я б сказала так, що моя кухня в реальному житті виглядає набагато краще, ніж вона виглядає в дизайні, і набагато навіть краще виглядає, ніж вона виходить в мене на фотографіях і на відео. Я прям на сто відсотків задоволена. Це те, як я собі це уявляла. Я дуже хотіла, щоб в мене на кухні був великий острів. І всі приклади кухонь, які я знаходила, вони всі були от з такими величезними островами. Як на мене, це дуже зручно і дуже красиво. Також я не хотіла, щоб на поверхні острову були якісь додаткові елементи по типу, як роблять плиту вмонтовану в острів чи раковину. Ну, з точки зору естетики мені так не дуже подобається. І плюс а, мені хотілося, щоб зона готування вона була в іншому місці, просто десь біля стіночки, окремо там в куточку. І мені хотілося, щоб цей стіл можна було використовувати як і для готування, так і для того, щоб просто посидіти з друзями, поїсти. Як ви бачите, він настільки великий, що він дозволяє зібратись величезною групою людей. Також ще інша причина, чому я не хотіла, щоб в мене була тут плита вмонтована, тому що витяжка. Я не хотіла, щоб витяжка висіла посеред кухні. Мені хотілося, щоб теж вона була в стороні, десь от як ми зробили і біля стіночки. Можна було вже ж зробити а, таку витяжку, яка вмонтовується теж сюди всередину цього столу. Вона якби вбирає в себе випаровування, але вниз, в зворотньому напрямку, і за рахунок цього вона на тридцять відсотків її потужність менше, ніж у звичайної витяжки. А мені б цього не хотілося, тому що все, що стосується побутової техніки, хотілося, щоб воно було максимально потужне і щоб воно працювало на всі сто відсотків. Також він дуже практичний, з різних його сторін є шафки, куди я складаю посуд, ну і різне обладнання для кухні. Шафок тут дуже багато, я не буду відкривати кожну, але покажу деякі з них, вони плюс-мінус однакові. Там дуже багато місця, я б сказала більше, ніж мені потрібно, тому що деякі шафки ще пусті, але круто, що тепер кожен предмет на кухні має своє місце і немає безладу, все дуже охайно. А тут, до речі, в мене машинка, яка робить рослинне домашнє молоко. Якщо ви купуєте, то раджу придбати такий пристрій, тому що ви отримаєте якісне, без домішок рослинне молоко. І там можна робити і вівсяне, і з різних видів горіху. Дуже класна машинка, я можу вам бренд десь, десь напишу. Щодо нашого холодильнику, раніше в нас був самий звичайний холодильник, де були відділи і морозильна камера, то зараз ми купили це як два окремих предмета. З одної сторони в нас звичайний холодильник, з іншого боку це в нас морозилка. Якщо дивитися на все це, воно виглядає ніби це як Дві частини одного цілого, але насправді це якби два самостійних побутових предмети, які ми купували окремо. І це дуже зручно, тому що зараз у нас набагато стало там більше місця для продуктів. Раніше у нас в холодильнику був безлад, тому що нічого не поміщалося. І зараз в нас такої проблеми немає. Ми придбали індукційну плиту, тому що це сучасний варіант, який має безліч переваг. Раніше в мене не було досвіду користування такою плитою, і зараз я вже оцінила всі переваги, мені дуже подобається, як працює індукційна плита за рахунок електромагнітної індукції. Вона нагріває посуд, але не нагрівається сама. Тому навіть коли вона ввімкнута, навіть коли вона там нагріла вже вашу кастрюлю, якщо ви доторкнетесь до неї рукою, ви не отримаєте опіку. Це безпечніше, це практичніше. І тепер процес готування займає в мене на п'ятдесят відсотків менше часу в порівнянні, ніж на звичайній плиті. Як тільки ми переїхали в цей будинок, ми одразу знайшли компанію, яка займається очищенням води. Нам встановили там спеціальне це обладнання для фільтрації, тому ми можемо пити воду з-під крану. Ось цей маленький кран, з якого я набирала воду. Тут вже вода дуже гарної якості. Ось тут в нас мікрохвильова піч і духова піч внизу. Але мікрохвильова піч, яка називається Speed Oven, вона має в собі функції і духової печі. Там просто потрібно вибрати режим, який вас цікавить, то вона буде і виконувати. Тоді постає питання, навіщо тоді купувати ось цю піч, якщо ця має в собі теж функції духової печі? Тому що все-таки розмір цієї печі, він не такий великий. Наприклад, якщо вам потрібно приготувати щось дуже швидко на декілька людей, використовуючи функцію духової печі, ви можете використати ось, ось цю піч. Це буде дуже швидко. І вона по розміру більша, ніж звичайна мікрохвильова піч, але менша, ніж духова піч. Якщо вам потрібно приготувати на всю родину, зробити якусь випічку, чи, наприклад, от скоро свята, Різдво, і ви хочете приготувати все на стіл святковий, то ви будете використовувати ось цю духову піч, і ви за один раз можете приготувати все, що вам потрібно на свято. Це дуже зручно. А я зараз її відкрию. Просто подивіться, яка вона просторна, скільки там місця. Ще я просто закохалася в цей колір. Я не знаю, чи передає це камера, але в реальному житті це виглядає дуже красиво. Ну і а вже ж ми не забули про наших котів, коли ми планували кухню. Ми не хотіли, щоб теж був безлад, бо раніше в нас ці миски їх валялись по всій кухні, їх було дуже багато. І а, зараз ми для них виокремили таку зону. Ми попросили а, майстрів вирізати нам із каменю такі отвори, куди ми вставили ці мисочки, і все це знаходиться зі зворотного боку острову, тому коли ти заходиш на кухню, ти взагалі не бачиш цих мисок. Котам зручно і безладу немає, тож, як на мене, це дуже гарне рішення. В цих двох шафках ми тримаємо корми для наших котів, і це дуже зручно. Можна дістати корм і одразу покласти їм в миску, яка знаходиться під цією шафкою.
Ну і покажу вам посудомийку. Вона розміщена тут біля раковини. В цій зоні в нас все, що стосується напоїв. Кожен ранок, коли я прокидаюсь, спускаюсь вниз, іду в це місце, щоб приготувати трав'яний чай. Тут в мене чайник, пристрій, який робить воду газованою, можна робити домашню соду, також а, тут тостер, внизу холодильник для напоїв. В цій шафці в мене все, що стосується протеїнових а, коктейлів, протеїновий порошок, різні види горіхів, насіння чіа і тому подібне, різні суперфуди. Наш чайник та тостер ми замовили від бренду Breville. Нам дуже подобається цей бренд. Тостером взагалі дуже задоволена, він на чотири шматочки, там можна вибирати, наскільки ви хочете прожарити ваш тост. Дуже зручна штука. Вверху ми зробили а, скляні дверцята в шафках для того, щоб поставити туди декор. Я купила різноманітні вази, і виглядає це дуже симпатично. А тут в нас нова комора. Я не буду вам показувати, і там нічого особливого, там теж багато шафок. І я поскладала те, чим я не часто користуюсь. Наприклад, я туди поставила свою стару кавоварку, яку я, можливо, використаю, якщо хтось при-, приїде в гості і захоче кави. Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду вдячна будь-якої активності, тому що це те, що мене спонукає більше відкриватися, більше показувати свого життя, більше робити для вас контенту. Я вам бажаю всього найкращого, а ми з вами скоро побачимось.